Ірина Феофанова. Чекати дочекатися. Драма на одну дію.
Дежурка.
Це ще костюмерка там сіла.
Працюйте.
Я піду погашу.
Блять.
Сцена перша. Травень дві тисячі двадцять.
Ні, ні, зачекай, зачекай, зачекай.
Да?
Запис нажали.
Зачекай.
М?
Через З Т М тоді. Зробіть їм З Т М. Да. Угу.
От вони сіли.
Сіли.
Сцена перша. Травень дві тисячі двадцять четвертого року. Квартира-студія десь в Україні. Тут і кухонний куток, і стіл, і шафа. Вікно закрите ролетами. Біля шафи стоїть гладилка.
Світлана, сорок років, прасує через марлю військову форму, піксель.
Борис, сорок років, у самих лише сімейних трусах і майці, стоїть на іншому кінці сцени. Пустим поглядом дивиться в телевізор, який висить на стіні, в руках у Бориса пульт.
З телевізора чутно голос ведучого.
Ведучий. Дефіцит в енергосистемі України через сонячну погоду зменшився.
Світлана зітхає. Але після таких новин це вже не радує.
Ведучий. Це дало змогу в усіх областях країни скасувати обмеження споживання з сьомої ранку до восьмої вечора.
Світлана, то з восьмої вечора до ранку можуть бути відключення чи ні? Борь, ти щось зрозумів?
Борис ніяк не реагує.
Світлана, хоча яка вже різниця? Якщо минулу зиму без світла прожили, то й цю не пропадемо.
Борис і на це не реагує.
Ведучий продовжує. В Раді ухвалили законопроект про єдину роумінгову зону з країнами Є С.
Ведучий. Це означатиме, що наші громадяни, які перебувають в Є С та користуються українськими мобільними операторами, тепер не будуть переплачувати за роумінг.
Ведучі європейці своєю чергою так само зможуть вільно користуватися мобільним зв'язком в інтернеті.
Світлана Борису, може, виключай, голова вже квадратна від цих новин.
Борис мовчить.
Світлана, Боря.
Борис не реагує.
Світлана, Боря, голосно різко. Бурий.
При слові «бурий» Борис переводить погляд на Світлану. Борис. А вишенька?
Світлана, співати.
Борис спокійно, спокійніше. Вишенька. Борис закриває очі.
Світлана починає співати колискову, трохи погойдуючи Бориса, наче малу дитину. Гойда, гойда, гой, ніченька Йде діточок малий, спатоньки кладе, під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. О.
Борис спокійно і зовсім тихо. Вишенька.
Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Світлана з усмішкою. Виключ телевізор, Борь, будь ласка.
Борис натискає кнопку на пульті, виключає телевізор.
Світлана вішає напрасовану форму на вішак і підходить до Бориса. Світлана, одягати будеш? З надією. Чи все-таки футболку і спортивки? Або ж шорти, жарко ж.
Борис бере з рук Світлани форму і починає повільно одягатися.
Світлана тяжко зітхає. Світлана, ладно, може, якось іншим разом.
Борис не звертає увагу на Світлану, намагається виплутатися з рукавів форми.
Світлана смикається і хоче було допомогти, але в останню мить зупиняється. Пускає руки, дає Борису одягтися самостійно, щоб чимось себе зайняти. Світлана поривається до кухонного кутка, дістає пусті баклажки з-під води. Світлана, цього разу дві набери, більше не треба, добре? А то вчора чотири ніс, так і спину зірвеш. Ти сам підеш чи мені з тобою?
Борис не відповідає, він сконцентрований на блискавці кітель, ніяк не може застібнути.
Світлана знову тяжко зітхає, розвертається до вікна, на якому висять ролети. Підіймає ролети, виглядає у двір. Гарно.
Ролети. Продовжити.
Світлана, гарно. І вже не жарко. Я би теж прогулялася. Точно не хочеш?
Борис не реагує, але нарешті перемагає блискавку. Підхоплює баклажки і збирається прямувати до виходу. Але звертає увагу на відкриті ролети. Повільно опускає баклажки на підлогу, так само повільно підхоплює до... підходить до вікна і опускає ролети донизу. Підхоплює баклажки і йде.
Опускає ролети. В'ячеслав.
Чутно, як грюкають вхідні двері.
І тільки тепер Світлана опускається на підлогу і починає плакати. Потім лягає, скручується калачиком і засинає.
З повними водою баклажками вертається Борис. Він довго, аж занадто довго стоїть і мовчки дивиться на сплячу Світлану. Потім ставить баклажки на підлогу і лягає поряд з дружиною. Зе Те Ем.
Сцена третя. Квартира студія. Застілля. За накритим столом сидять Світлана та Борис у формі. І їх кума Таня. У мене це викреслено.
Та кум Василь.
Угу. А Борис мовчазний і дивиться кудись у далину. А Таня та Василь веселі, балакучі. М, Світлана теж в гарному гуморі. Накладає гостям наготовлене в тарілки, підливає в бокали наливку, вікно закрите ролетами.
Світлана, це ж я сама. Минулим літом не казала, <laughs> вперше в житті наливку випивала. О, от спробуйте і скажіть, з чого вона. Ніколи не вгадаєте.
Таня пробує наливку. Та ясно, Світ, що зі слив, тільки от якась світла.
Світлана з гордістю. А от і ні. Твоя кум черга.
Василь, е, смородина, ожина, е, терпке якесь таке.
Світлана, і тут промах.
Таня, голова боліть не буде?
Світлана, ображаєш. Натуральне все.
Е, Василь продовжує смакувати. Е, та з чого воно все-таки? Нікак не пойму.
Світлана, агрус.
Таня, та ну тебе.
Василь, слушай, а точно агрус. Я ж кажу, терпке таке.
Таня, да, конечно, де ти такий терпкий агрус бачив? Ну?
Василь, а який он ще буває?
Світлана сміється. Давайте ще посваріться мені тут.
Василь е, смакує наливку. А, точно, що агрус. Золоті у тебе руки, кума.
Таня, киваючи на Бориса, а кум пить не буде? А то й не їсть зовсім нічого.
Світлана до Бориса. Ти не голодний, Борь? Може, холодець? Хоч трошки. Зробила, як ти любиш.
Борис не відповідає.
Василь та Таня переглядаються.
Василь та Таня переглядаються.
Світлана, як захочеш, то накладай, добре? До кумів. Ем, то що наша Анька? Е, це у неї з тим хлопцем серйозно?
Таня, та яке там серйозно? Даже не думай.
Світлана, ну все-таки чотири роки зустрічаються.
Василь, та хоч сто чотири, все одно діти. Е, Ти багатьох знаєш, хто в школі познайомився і замуж.
Світлана, знаю. Ми.
Е, Таня, та ні, ви не считаєтеся. Таких, як ви, один на мільйон. Треба ж, розумієш, уму розуму набратися, якось вивчитися, себе зрозуміти, ну а потім вже можна і заміж.
Світлана. Нам з Борею бути разом не заважало. Ні разом набиратися, ні, як ти кажеш, себе розуміти.
Василь. Свєт, але ж це коли було. А зараз нове покоління, зовсім інше. Я дочку вісімнадцять замуж не віддам.
Світлана, та я й не вмовляю, не подумай, ну я просто запитала.
Таня, ні, її Толік дуже хороший. Він і в школі завжди найкраще всіх навчався, але ні. Ні і ще раз ні.
Світлана, ну час покаже.
Таня, ти точно, Свята, от наче вмовляєш.
Світлана, та я на правах хрещеної хочу знати, коли ж мені сервіз готувати. Ну, пам'ятаєте, сміється, як Анька малою була, я шуткувала, що подарую їй на весілля сервіз, красивий такий з розами, ну, і що боса танцювати буду. А вона сердилась, така смішна, така мала, серйозно так мені пальчиком грозила. Ні-ні-ні, ніяких сервізів, даруйте гроші.
Всі сміються. Тільки Борис мовчить.
Таня раптом. Чуєш, Свята, а тобі не страшно?
Світлана різко перестає сміятися. Здивовано дивиться на Таню.
Таня, ну, кум в такому состоянии.
Василь штовхає Таню в бік, мов обережніше.
Світлана, в якому такому?
На фоні починають лунати голоси. Переговори по рації з характерним тріскотом. Спочатку ці голоси тихі, а потім все гучніші. І чим гучнішими вони стають, тим сильніше метається зі сторони в сторону сплячий Борис. На фоні починають лунати голоси.
Переговори по рації з характерним тріскотом. Спочатку ці голоси тихі, а потім все гучніші. І чим гучнішими вони стають, тим сильніше метається зі сторони в сторону сплячий Борис. На фоні починають лунати голоси. Переговори по рації з характерним тріскотом. Спочатку ці голоси тихі, а потім все гучніші. І чим гучнішими вони стають, тим сильніше метається зі сторони в сторону сплячий Борис.
Борис Світлані. Вище.
Під вікном тремтить, вишивка мала, хату проситься, бо прийшла зима.
Таня, ми советовались. І Анька сказала, що так теж буде лучше.
Ти знаєш, ми знайшли цей а, пансіонат. Ну, а, такі очень-очень даже хороші, знаєш, за деньги в смысле.
А які пансіонати? Я в відпустку не збираюся.
Е, Не ті пансіонати, не курортні, а такі, ну як тобі сказати?
Тань, там, де ти платиш, а за твоїм доглядають двадцять чотири на сім, поняла?
Світлана щиро. За моїм?
Таня, за Борей. Борю глядіть будуть.
Е, Василь, а Аня вже список составила. Э, Хочешь, прямо сейчас в машину и поедемся по пансионатам? Тут в области полно.
Таня, просто посмотрим. А як щось в душу западе, то ми його можемо хоч завтра і перевести. Ти розумієш, ти молода жінка, а он...
Світлана вдаряє кулаком по столу і кричить. Ні.
Таня та Василь від несподіванки здригаються.
Таня та Василь від несподіванки здригаються.
Світлана тремтячим голосом. І не смійте говорити про Борю так, наче його тут немає. Він є. Він ось тут. Він бачить. Він чує, він з нами.
Таня, він вже год як не з нами.
Світлана. Борь, скажи їм, будь ласка.
Борис тихо. Дякую.
Світлана завмирає. Вперше за довгий час Борис заговорив.
Сцена шоста. Ресторан. Шумно грає музика, чутно голоси. В ресторані, судячи зі звуків, багато людей. За вбраним столом, що стоїть посеред сцени, сидять святкові Таня та Василь. Поряд з ними Світлана та Борис у формі.
Таня та Василь з усмішками спостерігають за невидимою танцюючою парою.
Таня, яка Анька у нас?
Василь, красотка.
Таня, і жених нічого так.
Світлана, а як ви їх вмовили?
Таня, на що?
Світлана, ну на весілля. Е, ще й так швидко, ви ж не хотіли.
Василь, ну, через пару месяцев поймешь, кума.
Василь і Таня сміються. Світлана здивовано дивиться на них, а Борис, як і завжди, ні на кого не реагує.
Світлана пошепки. Вагітна?
Таня, трохи сміється.
Василь, але це сміх сквозь сльози, повір. Ти не представляєш, які у нас були скандали.
Таня, а потім, я, знаєш, сіли, подумали, та й Ай, коротше, скільки того життя.
Світлана, от і добре. Аня виглядає такою щасливою. І Толі гляньте. Усмішка до вух. А, а вже відомо хто? Хлопчик чи дівчинка?
Таня, е, на наступному тижні сказали, буде вже видно, УЗІ буде.
Світлана, а ви кого хочете?
Василь, дівочку. Моя бабуся казала, що дівочки народжуються до миру.
Таня, так вже того миру хочеться.
Василь підіймає бокал. За мир!
Таня, за мир!
Таня, Василь та Світлана чокаються бокалами, випивають.
Таня після паузи. Дякую, кума, що ти прийшла. Анька так хотіла.
Світлана, як би я могла? Слухайте, а, а після танцю молодих можна вже і всім танцювати?
Таня, ну?
Василь, дівочку. Моя бабуся казала, що дівочки народжуються до миру.
Світлана, ну то чого сидимо? <laughs> Давайте.
Світлана встає за столу і тягне за руку Бориса. Встають і Таня з Василем. Починають танцювати під швидку музику. Борис стоїть нерухомо, а Світлана танцює навколо нього, всміхається. І тут швидка музика змінюється на повільну. Таня та Василь танцюють повільний танець. Світлана обіймає Бориса і танцює разом з ним. Він навіть рухається у такт її рухів. Світлана з ніжністю дивиться на Бориса, всміхається, шепоче йому на вухо.
Світлана, хороший день, правда?
Борис різко завмирає. Від цієї різкості Світлана мало не падає. Борис, вишенька.
Таня та Василь теж перестають танцювати і разом зі Світланою дивляться туди, куди вказує Борис. Там у вікні видно вишеньку, обліплену червоними вишнями. Світлана бере Бориса під руку.
На червоне світло можна швидше переходити. Бо дуже повільно, дуже велика пауза, В'ячеславе.
Бо прийшла зима,
Під вікном тремтить,
Лишенька хати проситься, бо прийшла зима.
Дякую.